Fito Control СТОП-ЦИСТИТ – це фітокомплекс на основі рослинних компонентів для профілактики та комплексного лікування захворювань сечовидільної системи у собак і котів. Фітозасіб з брусниці, ромашки, мучниці, кропиви, виноградних кісточок, шипшини та овса має такі властивості: протизапальні, спазмолітичні, сечогінні, антимікробні, відновлювальні. СТОП-ЦИСТИТ стимулює обмін речовин, сприяє виведенню конкрементів і перешкоджає утворенню нових. Застосовується для профілактики і підтримки при сечокам'яній хворобі. Рекомендовано після діагностичних процедур та операцій. Застосовується при інфекціях сечовидільної системи. Дозування. Дозування препарату залежить від ваги тварини. Ви можете орієнтуватися за цією таблицею. Спосіб застосування. Необхідну дозу засобу відміряти за допомогою мірної ложки та дати тварині з невеликою кількістю корму або в ротову порожнину. З метою профілактики давати засіб один раз на день, у складі комплексної терапії два рази на день протягом п'яти-семи днів. Для комплексної турботи про вашого улюбленця обирайте лінійку фітозасобів Fito Control, Стоп-стрес, лосьйон для вух, лосьйон для очей, Стоп-свербіж. СТОП-ЦИСТИТ – перевірене рішення для профілактики і підтримки сечовидільної системи тварин.